Друзі, я вітаю всіх хто разом з нами. Всіх не долучився до перегляду цього відео. Дякую, що переглядаєте. Дякую, що лайкаєте, залишаєте коментарі. Ваш фідбек надзвичайно цінний і важливий для нас. І звичайно, підписка це добряче дозволяє просувати контент, який ми створюємо для вас. І... Ви ж першими будете його отримувати. Мій гість пан Валерій Клочок, керівник центру громадської аналітики. Вежа, автор ютуб каналу Клочок Тайм. На який я також друзі раджу підписатися просто зараз. Або після цього інтерв'ю, або просто зараз. Натисніть паузу, підпишіться, повірте, там дуже якісний контент. Пане Валерію, радий бачити. Вітаю вас, пане Юрію, вітаю всіх глядачів. Слава Україні! Дякую за рекомендації. Муравим слава, спасибі, що ви з нами, давайте почнемо з того, про що заявив президент України Володимир Зеленський, мандруючи Європою. Він каже, що Україна відкрита до швидких кроків для завершення війни, зокрема тих, які пропонує кандидат у президенти Дональд Трамп. Однак він підкреслює, це важливо, що ключовою умовою будь-якої мирної годи залишається відповідальність Росії за агресію та відшкодування за подіяних збитків. Це зрозуміло, але е Пан Валерій, давайте розбиратися. Чому раптом президент про це говорить? Чому напередодні виборів? Він про це говорить і наскільки це правильно, про який план йдеться? Президент взагалі розуміє таке враження, що і Трамп сам не розуміє. Ми можемо звертати увагу на те, про що писали Financial Times. план Трампа, замороження війни, Україна не в НАТО, Європа бере на себе відповідальність і так далі. Про що конкретно тут мова? Наскільки ну я вважаю, що це реально новина, яка варта уваги і обговорення, але давайте спробуємо розібратися, що все це означає. Ну, абсолютно погоджуюсь з вами на 200%, що новина варта того, щоб її обговорити, тому що ну з'явилася дуже цікава інформація, <кхем> вона. З'явилася на Ютуб-каналі Сергія Лещенка. Це радник керівника офісу президента України Андрій Ярмака. Якщо не помиляюсь, чи президента він радник, ну це не настільки важливо. Я думаю, але він є посадовою особою справді офісу президента. І він випустив пізно вночі відео у себе на Ютуб каналі, яке має назву Зеленський за мир від Трампа. Ну, я думаю, що не треба, мабуть, розповідати нікому, що якщо говорить Лещенко, то це смітно санкціоновано офісом президента. Бо я звернув на це увагу сьогодні, вже з колегами ми це обговорювали. Я випускав з цього приводу відео себе на каналі. Теж можете подивитися. У мене запитань більше ніж відповідей. Але буквально вчора також ну і ця новина, до речі, поширилась дуже слабо. Якщо взяти змі, її не підхоплювали дуже обережно її зараз. Підсвічують я ну абсолютно. Ну як скажу так, не бачу в цьому ніяких проблем, що її можна поширювати. скільки це говорить Лещенко. <клес> На Лещенка дуже багато посилається змін. Ну і заради правди він є ще раз. Давайте от поточнемо позицію офісу. Звісно, потім можуть бути спрактування, трактування, перетамню, ну, не знаю, там переварювання і так далі, як, як правило, да? а ви не те мали на увазі і не те хотіли сказати, але сказане воно є сказане. Президент зробив ще низку інших заяв. Він сказав, що він фактично готовий зустрітися із путіним. Бо вчора якраз у спілкуванні ну, чи позавчора ми ну, було коли спілкувався з журналістами з північної Європи, а то було сказано, що я не проти того, що наші партнери і потенційні партнери мають на увазі країни глобального Півдня. Наполягають на тому, щоб на саміт миру, другий, який буде проводитися, був запрошений Путін, каже: Ну я не знаю, чи він там буде. Але я не проти, нехай приїздить. Я не проти того, щоб були імплементовані китайсько-бразильські і інші мирні ініціативи в український мирний план. Так ну і далі він говорить про те, що також і він за швидкі кроки Трампа за те, щоб війна завершилася. Але він тут робить поточнення. Ну треба заради правди сказати, що він наголошує на тому, що. За завершення війни має заплатити і Росія. Тут, тут я не знаю, що він має на увазі, коли це говорить. Можливо, репарації, можливо, ще щось і так далі. Тому подібне, але як ми бачимо, він поки що уникає конкретної відповіді. Ну принаймні не пояснює. Так, детально скажу детально, як будуть повертатися території, які нині окуповані росіянами. Хоча попередньо він говорив про дипломатичне повернення, політико-дипломатичне повернення цих територій. Також відповідну заяву сьогодні зробив очільник закордонного відомства Андрій Сибіга, який сказав, що на саміті миру будуть представлені росіяни. Ми хочемо їх там бачити для того, щоб напрацювати такий план миру. Також попередньо говорив Андрій Гірмак, що робота в коментарі італійському змі чи іспанському. Зараз не пригадаю делосера, італійська верня да наші yeah. не помиляюся. Там до речі, дуже цікавий матеріал був. Називають його українським рішем, yeah. який вирішує питання. Ну це історична постать. Знають yeah. його yeah. Та, та, за творами Дюма. А то м -м -м, він наголошує на тому, що ми зараз працюємо на переговори. І президент слушно зауважує, що нам треба дійсно непогана, хороша, переговірна позиція. Але нині він говорить, що сформувати її певно складно, оскільки ми не отримуємо достатньо військової допомоги від Заходу для того, щоб ну, посилити її. Те, що у нас достатньо, щоб стримувати наступ, великий, стратегічний, так, вона є. Хоча ми зазнаємо серйозних сьогодні. Поступок територіальних я вважаю на сході України. Тут думки моїх колег розходяться. Кажуть, ну це все фігня, мовляв, там нічого страшного не відбувається. Бо в стратегічному плані це не те, чого хотів Путін. Погоджуюсь в стратегічному так, але тактичні успіхи є. І це є одним із ну, таких серйозних факторів тиску на Україну. Ми повинні це розуміти. Він недооцінювати саме такі дії на фронті не варто, але і панікувати не варто. Бо нам треба робити свин. Нагадуємо, що ми в 22-му році були в більш складній ситуації, але ж да тому тут треба бути ну, з холодною головою, максимально бо з цього шапка законодательства і без зради. Звісно, це дуже складно, тому що суспільство розділяється одні за інші проти, але зараз повернемося знову ж таки до президента і його. Підтримки рішучих кроків Трампа, звісно, на тлі виборів США, які за ну, виборчій кампанії, яка закінчується, це ну, прямий пас Трампа. так, ми готові, да, все, ніяких питань. Але ж ну, я сьогодні, коли з колегами це обговорював в рамках нашого центру, то кажу: а що він має на увазі? Ну, ти знаєш, є план Джонсона, план Помпео. Стоп, стоп, топ, говорю. Це плани не Трампа. Це Джонсон і Помпео. Я, наприклад, ну, бачу ініціативу Трампа у словах Джей Дівенса, тому що Помпео не в команді Трампа. Джонсон Борис це прем'єр-міністр Великої Британії. Він може щось відсвідчувати, але знову ж таки він буде залишатись на своїй позиції. Тут у нас думки розділилися, тому моя думка, моя позиція того, що швидше за все, треба брати за увагу ті ініціативи, які озвучував Джей Дівенс. Навіть не публікацію Times, яка вийшла днями. Фоніша там сніби то в yeah. тих, да, де написано 1, 2, 3, і автономні території, демілітаризовані і так далі. Ми робили цей розбір цього матеріалу у себе на каналі з колегами. Є там можете передивитися, що за чим стоїть. Детально є. Ну, за зокрема, рекомендую мій розбір з Фасенком. Хто дивиться, гляньте, там ми, ми детально пройшлися, але це знаєте такі дописи журналістів, які спираються на щось там, однозначно, редакція щось докинула. Це ну я не сумніваюся в цьому. тому що люди журналісти творчі, і вони прагнуть для того, щоб зібрати більше глядачів. Тому тут з усією повагою до роботи журналістів, а тому я треба ну вважаю, що треба брати за базу тези, які озвучував Джей Дівенс. А це в тому числі швидке припинення війни шляхом переговорів. Якщо ми враховуємо ситуацію, яка нині складається так, переговори, то ну ми мусимо розуміти, що є реалії на землі. Те, про що говорить Китай, Бразилія і так далі. Тому тут уже ну, швидке що замороження. Ну а далі один, два, три. Тому поки що говорити про формат. Я не знаю, як це буде виглядати. Я думаю, що і переконаний, навіть і президент не знає. Він розуміє логіку Трампа. А він говорить про те, що зменшення допомоги, наприклад, від американців не буде, якщо навіть стане там Трамп, це його пряма мова. Але тут треба повернутися до тези Зеленського, яку він сказав також під час цієї зустрічі, з журналістами, що американці то лише 10% допомоги нам дали. Тобто то, то більше не буде ніж нині. Ну тут також питання. Всі розуміють, що американці не хочуть платити ні демократи, ні республіканці не хочуть платити за безпеку України. Вони говорять, нехай платить Європа. І я вам хочу сказати свою думку, що це добра для нас історія. Як би це не виглядало зараз ну, дивно? Тому що Європа по-іншому зараз оцінює загрози. Та риторика, яка сьогодні лунає з Північної Європи, з Центральної Європи, ну взагалі, від країн Європейського Союзу, вона інша, відмінна від тієї, яка була минулого року. Ну, хай за все заплатять американці, а ми десь там тоді вже пристосуємося. Сьогодні вони розуміють, що за безпеку їхню доведеться платити їм самим, їхня безпека це безпека наша України. І коли я там ну, дивлюся не дуже приємні повідомлення з Америки, де все швидко треба вирішити, так за швидкі рішення, те, що говорить Трамп, те про що сьогодні. Підсвічує президент України, каже: Ми готові пристати, і так далі. Ну я ну, розумію, що він робить пас Трампу. Бо якщо виграють Трамп то треба якось із ними говорити про якусь, хоча б ну нейтральність у цьому питанні Ну, вибачте, Будемо вже так говорити, називати речі своїми нами. Бо якщо говорити на правду, то і політика Джозефа Байдена вона останній рік це провальна по відношенню до України, просто провальна. Хоча б взяти 22 другий рік і нині це небо земля якось на голову не вкладається. Тоді було зовсім по іншому. Ну не настільки зараз, це є предметом нашої розмови, тому що сьогодні країни Європи вони розуміють, виклики, які стоять перед ними, в першу чергу вони збільшують видатки на оборонку і збільшують допомогу Україні. Якщо взяти зараз у номінальному еквіваленті рівень допомоги, яка надходить до нас з країн Європи, він більше ніж американська. Ми це маємо свідомити, але він має бути ще й достатнім для нас. Тобто, хто замінить Америку? Говорив, говорю, буду говорити. Європа легко може у фінансовому плані допомоги замінити Україні її весь обсяг. Військовий питання, але також може, тому що великі виробничі потужності у Швеції є військово-промислового комплексу Швейцарія, президентка якої сказала, що вона за те, щоб зняти заборону на реекспорт зброї. Ну, тобто, купуйте в мене, постачайте туди далі, куди захочете. Ну, для розуміння. А Швейцарія дуже потужний виробник зброї. Зараз з'являється на арені Південна Корея проти м, рішучої політики, якої американці не виступають, навпаки, підтримують її. Ну, принаймні, поки що адміністрація Байдена підтримує. Тому е ставити поки що крапку в цій історії зарано. Ну просто-напросто, але треба розуміти, що це такий пас реально сьогодні, саме Дональду Трампу, кандидату в президенти, США. що в принципі можна ну сприймати як позитив, але це засвідчує, як мені що в Україні ситуація ну не те, що скажу там вкрай складна. Вона так, вона складна, вона непроста. Відповідні дискусії, які сьогодні ведуться владою України на Заході, а саме в країнах Європи, вони мають вирішити низку проблем. Втім, це не знімає наше зобов'язання всієї України і влади, в тому числі, вирішувати проблеми всередині України. Тому що якщо ну, ми будемо лише сподіватися, що хтось нам щось дасть, то тоді швидкі дуже ці кроки будуть і не дуже ефективні для нас, ну неприємні. Але я розумію президента, чому президент постійно знаєте говорить: я точніше можу пояснити. Я так скажу правильніше, бо до чому він говорить часто контраверсійні речі сьогодні. Один план, завтра нібито інший а. і так далі. А вся ситуація в тому, що завершення війни в такому форматі, до якого нас сьогодні підпихає захід, тобто замороження війни, це фактично політичний виклик для президента на майбутніх виборах нинішнього чинного президента, бо він отримує купу критики, хейту і так далі за те, що втрачені території, втрачені життя і тому подібне. Опозиційні сили будуть дуже влучно вибудовувати на цьому виборчу кампанію і зайти йому знову в наступну каденцію буде ну майже нереально. Він це розуміє тому і відтягуються ці моменти, ці процеси, тому що він став політиком за ці роки. Має на увазі Зеленський, і чи ні, люди це вже ну, винесуть вердикт йому, скажу так, і вони оцінять цю роботу. Вердикт, якщо не підтримують його. Поки що, звісно, про президентські вибори дуже говорять там кулуарно, закрито. Ну, ось нещодавно брат Стефанчука нібито обмовився, так? Ну, потім спростував. Ні, ні, я цього не говорив, але я ну, не, не маю сумніву, в тому що журналісти є відповідні докази. Того, що така розмова була, бо, як правило, професійний журналіст все пише на диктофон, диктофоні кмініму. Да, тому такі речі записуються рідко, коли хто пише під олівець. Тому я розумію, що для нього це виклик серйозний сьогоднішня історія, але виклик і інший. Бо якщо, наприклад, він там, не вживатиме якихось нестандартних заходів, то наслідки для, для нього будуть бути ще гіршими. Втім, я тут, закінчуючи думку, скажу одну, як на мене. Переконливу для мене річ відкриття чотирьох заводів райнметал в Україні. і Заводу Байректар. Ну окей, якщо з байктасом байректаром можна там 50 на 50 говорити, то райнметал це точно не про Росію. Ну, щоб ми розуміли, і в Кремлі дуже нервово відреагували на це. Це означає, що як би там не було, але інвестиції у ВПК у України будуть заходити, і світ цьому зацікавлений. Тому Захід буде зацікавлений робити все, аби Україна вона ну як мінімум збереглася в тих межах. Контролювала ті території, які контролює нині, звісно, можуть бути там рухи на фронті, і це багато розуміють і на заході і президента. Втім, все ж таки, навіть от замороження, умовно по цій лінії, як є фронту, це серйозний політичний виклик для команди Зеленського. В рамках поточення про що заявив про секретар президента Нікіфоров? Україна до другого саміту, про який ми вже згадували в розмові, готує план з трьох пунктів, і одразу понеслися телеграм-каналами: новий план, новий план, що знову якийсь план, план перемоги, план внутрішніх зусиль, план протистояння і так далі. Це реально новий план, чи це просто? Ну я не знаю, як це. Ну, от людина виходить і каже: у нас є захід, який планується, і от ми готуємо план. Тому що коли був перший саміт, там також був план з декількох пунктів. То в мене питання: це якийсь новий план, чи це продовження того плану, який був в рамках першого саміту, я читав коментар Нікіфорова, я не зрозумів. Я, я також тому я перепрошую, Юра, з усією повагою до вас і Окей. до видачів. Ні, ні, я скажу свою думку з цього приводу: я розумію, що дійсно готується новий мирний план, тому що президент сказав: ми будемо імплементувати китайські, бразильські і інші ініціативи у нашу формулу миру. Ну не приїдуть на жаль країни глобального півдня, якщо не врахуються їхні побажання. Це Україна розуміє, тому він буде новий. Але в певний момент я розумію, що Нікіфоров можливо сказав не те, що хотів ну в повній мірі, бо він знає більше ніж може говорити. Це нормальна історія для державного службовця, який посвячений в окремі деталі. Ну а далі він сказав наступне: ну там є три пункти. Він буде новий, але там ті три пункти, які були на саміті миру. Тому просто ми очікуємо розшифровки. Як правильно трактувати слова э, самопроголошеного президента Республіки Білорусі Олександра Лукашенка, який заявив, що Захід змінив позицію і готовий домовлятися по Україні на нічию? Вибачте процитую мовою оригіналу. Последні мої контакти з умними представителями цивілізованого запада говорять о те, що у нас намітився некий Крін. Запад наконец, зрозумів, що треба договарюватися в Україні. Возможно, бути нічьєю, якщо сьогодні. Я так по-спортивному говорю, кінець цитати. Одразу варто зазначити, так званий президент Білорусі дуже багато і часто бреше відверто, маніпулює, говорить неправду, це вже я повторююсь. І ми знаємо, що це дуже хитра людина, це дуже хитрий політик, це такий політичний звір. Але чи варто не звертати увагу на ці слова? Я. Час від часу, коли Лукашенко що заявляє, тому що він заявляє час від часу, але кожного разу я детально аналізую те, що він говорить. Я цю фразу ще не встиг там побачити, але вона мені є підтвердженням моїх попередніх припущень. Тепер уже абсолютно можна говорити про твердження, що Лукашенко співпрацює із, із Заходом. Він абсолютно, ну, очевидно, про це говорив Євгенію Попову, це дружині з я не обмовився так, він свого часу попов приїздив до Мінська, брав інтерв'ю наприкінці літа, і там він задавав запитання дуже нервово Лукашенку. Нагадаю, я мабуть у вас і говорив уже на каналі про це. Але я повторюся, чому ви, у вас такі нормальні відносини з поляками? Говорить Попов, запитує Лукашенка: бо уважиш, ніяких проблем на кордоні немає. Ви щось там вже торгувати почали. У вас навіть е якісь там якісь блокпости були на кордонах. Їх відкрили, ви там можете їздити. Що це для Кремля? Звісно, це виклик. Бо е свого часу. Путін активно просував ідею. Провокації на польському кордоні з Білорусі. Ви ж пригадаєте, що там навіть був поранений і помер в результаті поранення прикордонник польський, тому що біженці просто-напросто намотали ножа на палицю і його закололи. Ну так воно сталося. Тобто, інцидентів було багато, і атакували кордон. Польський і польща навіть там розгорнула цілу програму для того, щоб посилити його і рви, і все інше виділяли купу грошей. Зараз там тихо. От ну, немає інформаційних повідомлень, і Лукашенко підтвердив: так у нас МВС Польщі абсолютно нормальні відносини. Ніяке питання, і вам треба каже мати нормальні відносини з поляками для чого сваритесь, нам треба торгувати, і так далі. Лукашенко однією дупою на три стівці сьогодні: європейський, російський, китайський, mm -hmm. і В нього це вдається. Mm -hmm там що не говорив, я не вітаю, звісно, таку політику, але тому, що там влада заради влади, і він буде маніпулювати, він буде підігрувати, і те, що він заявляє, це дійсно може бути правдою, коли він говорить про те, що Захід формує сьогодні переговорну позицію України. Ну це очевидно, тому що якщо нам не постачає достатньо зброї, а вони могли б це зробити. А стримуючим фактором є саме Вашингтон, Сполучені Штати Америки, навіть не говорю зараз не те, що демократи. Я далекі від думки про те, що трампісти будуть іншими. Бо ми ж говоримо про швидкі кроки. А якщо не швидкі, то це військова допомога. Це якраз те, що на сьогоднішній день, до прикладу, Трампу не потрібно. Він цього не бачить, йому треба швидко все завершити. Ну, підтвердження цього вам можу повідомити про те, що Трамп звернувся до Нетаніаху. Із проханням завершити військову операцію в секторі ГАЗі до того, як він очолить Білий Дім. Він ніколи дедлайни не виставляв. Чому, щоб перекласти відповідальність на демократів за те, в якому форматі це завершиться? Він розуміє, як це завершиться. Це дуже ну непривабливо для Ізраїля. А він каже так. Хоча ну, у нас дуже багато суперечок: хто там більше україніст, Трамп чи Камала Харіс, я говорю, вони не україністи, вони американісти. Ну забудьте, чому ви говорю прикладаєте? Але ну складно вести дискусію, тому власне що стосується і Лукашенка, вибачайте, що відступив, але воно все пов'язано. То а, дійсно сьогодні Захід формує переговорну позицію через непостачання достатньої кількості зброї таким чином, що ну десь вже має відбутися нічия, але на неї не пристає Путін. Тому це якраз сигнал ще й Кремлю. Дивіться, друзі, ну вони ж у нього друзі, же ж цілується з Путіним. Ви можете сідати за сил переговорів, але без попередніх умов. Тобто, виходьте сюди так, бо Путін, коли говорить. Ми все одно достигнемо всіх цілей СВО в Україні. Ну а ці ж СВО в Україні це що зміна взагалі політичного режиму в Україні? Він так говорить: цих мають прибрати, прийти про російські сили, взяти під контроль Україну, і все буде просто прекрасно. А в перспективі прибрати українські паспорти і Україну як незалежну державу, фактично знищити, зробити з неї Білорусь. 2 це буде класика. В найгірших проявах Радянського Союзу це вже очевидно. Хоча я, до прикладу, довгий час не міг осягнути, ну, що в якоїсь людини в голові може бути таке хворобливе уявлення. Ну, як виявляється, він там навіть не один на Росії такий, я маю на увазі Путін, але це сигнал Путіну: що як або так, або ми продовжимо допомогу. Хто буде допомагати? Повертаюсь до заданого європейського треку. Європа готова буде друзі, платити по одній простій причині. Якщо вони не заплатять за свою безпеку в Україні, вони будуть воювати в Європі, і тоді про їхню перспективу перебування на політичних посадах можна забути. Вони не будуть на тих посадах. Там будуть інші люди, там будуть інші порядки і так далі. Європейські політики це чудово розуміють. Якщо хтось думає, що вони недалекоглядні, то так єдиний стримуючий фактор повертаю. От сьогодні знову ж таки, президент, котре продовжуючи тему а, захисту газових родовищ у ну, газорозподільчих, точніше, станцій у строю, він говорить: ну ми ж просили поляків, а, будь ласка, захистіть, вони не можуть, тому не віддають нам літаки. Вони знайшли причину, а тому, що НАТО не дозволяє просто тупо не дозволяє НАТО. Так, вже конгресмени навіть у. США двопартійна там делегація, група звернулася до Джозефа Байдена, дозвольте збивати ракети на території України, полякам. Ну, я говорю, та не горді та не треба вже на території України, як на то справа пішла. Ви хоч у себе збиваєте, ви ж і себе не збиваєте, розумієте? Але стримуючи фактор дійсно сьогодні Вашингтон і в НАТО закінчуючи, розуміють сьогодні це. І в Європі це розуміють, що ну НАТО не винесе, ну не витягне цю всю історію. Хоча я не поспішав би ставити крапку зараз в цьому всьому, тому що м -м, нині дуже небезпечну гру для себе почала Північна Корея. Ну може склатися таке запитання до чого тут усе? Справа в тому, що участь північно-корейських військ у війні проти України так це якраз означає те, що вони можуть ну їхній план може піти Лукашенко І Лукашенко говорить. Ну, Натякає. Або ти поводишся тут на нічию, або тобі буде гірше. Це те, що власне, і артикулює Трамп і інші, бо можуть передати додаткове збройне, яке суттєво пославить позиції Путіна. Але ну, Заходу ж, ну, не треба ж інша Росія. Їм треба зараз така е, Росія от, отака цілісна, з нею добре працювати. Чому підтвердження, щоб уже, так, уже закріпити Кара Мурза, Яшин і Навальна? Проект вилазить уже конкретно. Це ті, хто засвітився у Байдена, окрім Яшина. Це та альтернатива, яку сьогодні вибудовують Росії, але вибудовують за кордоном. Ну вибачте, Тихановська 2 але... не працює, друзі. Це так, так не працює да, да. абсолютно солодно. В завершення, пане Валерію. Хочу з вами обговорити ем, свіже розслідування української правди Михайло Ткач. Всі ми його чудово знаємо. Я ціну як журналіста, просто розумник. Так, от е, дуже стисло. Екс глава служби безпеки України Іван Баканов одразу після вторгнення РФ про це влаштував у службу безпеки свого сина Артура. Йдеться в розслідуванні завдяки цьому 27-річний хлопець захищений від мобілізації і користується привілеями оперативного співробітника, таким як номерні знаки прикриття на авто. В СБУ на той момент 25-річний хлопець під прізвищем своєї матері Лазаренко отримав звання лейтенанта. Як і у свого батька, працює він у 6-му управлінні департаменту контррозвідки. За своїм функціоналом він має під час війни керувати роботою військових заводів і підприємств військово-промислового комплексу. Журналісти простежили за хлопцем і з'ясували, що більшу частину робочого дня він проводить в закладах в ресторанах і в спортзалі. В день, коли за ним стежили, він провів в офісі спецслужби сумарно близько двох. Годин сам він відмовився від коментарів і заявив, що особисте життя, і взагалі він не хоче розмовляти з пресою. Питання у мене немає тут жодного. Просто як би ви це прокоментували? Ну слухайте, я це черговий приклад. А давайте тоді спробуємо як прокоментувати те, що очільник казначейства Полтавської області має 62 мільйони доларів готівки. А, якщо ну от, я хочу бути максимально коректним, тому що розумію тут політичні моменти є. Дивіться зеленського всі погані, а в Порошенка всі хороші. Кучми ще а, да, да, згоден. згоден, от, да я, от, ну треба тут максимально критично підходити до ситуації. Це лише ви наводите один. Я не випадково говорю з прикладів системних проблем у правоохоронних, судових і інших органах влади. Бо, ще раз, якщо чінник казначейства області декларує такі статки, ну то, мабуть, є які питання. Так само, як питання до того: ви ж, наприклад, чому там Баканов працює. Ну, Ви ж не зможете довести в судовому порядку, що він там працює незаконно. Задайте історію з люстрації, коли в Україні проводили ілюстрацію після Євромайдану. Цікава була ініціатива, але вона реалізована була неефективно. тому що всі, кого звільнили, вони відновились на своїй посаді. Я говорив і говорю, хоча багато не погоджується зі мною часто глядачів, що говорю: проблема системна, вона полягає в законодавстві. Допоки ми не вибудуємо ідеологічне законодавство, яке буде будуватися на конкретній ідеології побудови ефективної держави, ми будемо мати купу таких прикладів. Родинні зв'язки завжди були однією із перекон для влаштування на роботу в тій структурі, де працює: твоя дружина, твій чоловік, твій батько чи там син. Тобто це ну, виключалося. Я добре пам'ятаю ці часи. Так, вони навіть повірте, що були успадковані з Радянського Союзу, за тим, що слідкували. Якщо там працює твій батько ну десь, то вже син йде в паралельну структуру, яка не зв'язана. Так, він допомагає йому влаштовуватися. Є таке, таке є. Спадковість є сімейна. Але проблема не лише в цьому, друзі. Тому, окей, ткач провів розслідування, син Баканова ну, це не коментує, тому що він скаже, я на роботі і, і все. Я відтак і говорю, що за цими всіма історіями дуже багато політики. Але справедливості заради ми повинні говорити, що таких речей в Україні не повинно бути. Дякую вам, пане Валерію, за це інтерв'ю. Завжди Окей. дуже цікаво і завжди незмінно професійно. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі. Сподіваюсь, ще тиждень. Хай щастить. Дякую.